Тепер давайте поговоримо про те, хто і як контролює діяльність страхових посередників. Це дуже важливий аспект, який забезпечує стабільність та надійність всього ринку. Зважаючи на те, що страхові агенти в Україні є важливими учасниками страхового ринку, оскільки здійснюють реалізацію страхових продуктів від імені страховиків та надають послуги споживачам, їх діяльність перебуває під постійним наглядом Національного банку України, який виконує функції регулятора страхового ринку відповідно до Закону України про страхування. Національний банк здійснює нагляд за страховими агентами з метою забезпечення їх відповідності вимогам законодавства, прозорості діяльності, добросовісності у відносинах з клієнтами, а також для запобігання порушенням, що можуть загрожувати інтересам страхувальників або фінансовій стабільності ринку. Іншими словами, Національний банк дбає про те, щоб правила гри були однаковими для всіх і щоб клієнти були захищені. Агенти підлягають включенню до відповідного реєстру страхових посередників, який веде Національний банк. Пам'ятаєте, ми говорили про професійний паспорт. Ось це він і є. Без включення до цього реєстру агент не має права здійснювати діяльність з реалізації страхових продуктів. Крім того, Національний банк має повноваження перевіряти документи, що підтверджують відповідність страхового агента кваліфікаційним вимогам, діловій репутації, а також контролювати процес навчання агентів, який є обов'язковим елементом підтримки їхньої професійної компетентності. До того ж, Національний банк також може аналізувати інформацію про агентські продажі, скарги клієнтів, порядок оформлення договорів страхування, умови рекламних кампаній, у яких беруть участь агенти. Національний банк має право вимагати виправлення виявлених порушень або навіть призупинити діяльність агента в разі систематичних або суттєвих відхилень від вимог законодавства. Це серйозні важелі впливу, тому дотримання вимог не просто бажання, а необхідність. Важливо, що Національний банк України може здійснювати перевірки страхових посередників, також і інспекційні, звертатися із запитами, а також застосовувати значні заходи впливу. Давайте розглянемо, які саме повноваження має Національний банк в контексті страхових посередників. Це досить великий перелік, але він дає чітке уявлення про масштаби контролю. В частині діяльності страхових посередників при здійсненні державного регулювання та нагляду за страховою діяльністю регулятор розробляє і затверджує нормативно-правові акти та контролює їх виконання. Веде реєстри та затверджує положення про них. Здійснює ліцензування страхових посередників та затверджує умови здійснення такої діяльності та порядок контролю за їх додержанням. Затверджує умови авторизації страхових посередників.
Затверджує порядок проведення безвиїзного нагляду та інспекційних перевірок. Здійснює безвиїзний нагляд та інспекційні перевірки страхових посередників. Здійснює контроль за достовірністю та повнотою інформації, що надається регулятору. У разі порушення законодавства про страхування, фінансові послуги та захист прав споживачів, нормативно-правових актів регулятора застосовує заходи впливу, заходи раннього втручання та коригувальні заходи, а також накладає адміністративні стягнення. Звертається до суду з позовами, заявами у зв'язку з порушенням страховим посередником законодавства. Вимагає від учасників ринку страхування надання необхідних документів, інформації та пояснень. Надсилає матеріали до правоохоронних органів. Встановлює порядок розкриття інформації. Забезпечує захист прав споживачів. Здійснює контроль за додержанням вимог законодавства, що регулює діяльність учасників ринку страхування та здійснює інші повноваження, передбачені законом про страхування та іншими законами України. Отже, тепер, коли страхові агенти стали об'єктами нагляду з боку Національного банку, вони стали в одну ланку з іншими ключовими учасниками, такими як акціонери, керівники та ключові особи страховиків. Зважаючи на важливість кожної з цих осіб та їх вплив на діяльність страховика, Національний банк контролює діяльність усіх цих суб'єктів з метою дотримання вимог до платоспроможності, корпоративного управління, захисту прав споживачів та прозорості функціонування страхового ринку України в цілому. Таким чином, нагляд Національного банку за страховими агентами є надзвичайно важливим інструментом забезпечення якості страхових послуг, захисту прав споживачів та стабільності фінансового ринку України.